Вітаю вас, мене звати Оля, я рада вас бачити на своєму каналі. Пропоную вам підписатися, якщо ще не підписалися, поставити вподобайку, якщо сподобається, і передивитися мої старі відео, якщо ви щось пропустили або нещодавно на моєму каналі. Дякую всім, до речі, хто підписується, дякую всім, хто підтримує коментарями. Зустрінемось, як завжди, в коментарях. Сьогодні поговоримо про парфуми, присвячені дитинству. Парфуми, які звучать легко, радісно, безтурботно, які е, можна вдягти на дитяче свято. Е, це ідея, до речі, люди, мої підписниці, про парфуми на дитяче свято. Мені це, як мамі, актуально, я з дитячими святами стикаюся регулярно, тому в мене є досвід того, що звучить гарно, що витримує дитяче свято, що подобається дітям, на що вони роблять компліменти, а саме так смачно пахне, смачно пахне як цукерочка, як морозиво, як десерт, як ягідка, як варення і так надалі. Тож, давайте починати. Чотири в мене сьогодні парфу... групи, чотири групи парфумів буде. Це будуть фруктові, це будуть ванільні, звичайно, куди без них, це будуть карамельні, також куди ж без них, і будуть мигдалеві про морозиво. До речі, я десь рік тому знімала вже про ванільні шлейфи, шлейфи ванільного морозива. Я прикріплю, якщо вам цікаво, що я там наговорила минулого року в тій добірці, вона невеличка. Сходіть, подивіться. Буду вам вдячна, вам, думаю, буде цікаво. Тож давайте починати. З яких хочу почати? Хочу почати от саме з морозива, бо всі, навіть дорослі, люблять морозиво, а діти тим паче. І в мене два парфуми про морозиво, про шлейф. От, е, скоріш за все, я їх згадувала, вже погано пам'ятаю е, повністю добірку, хоча б один з них точно згадувала минулого року. Ну, перш за все, це Mandorla del Sud від Simone Andreoli. Я вже показувала і буду показувати цей парфум. Це парфум про мигдаль. Мигдалева пудра, саме пудровості тут мінімум, але по текстурі він настільки мілкий, цей мигдаль, як пудра для того, щоб випікати макарони, наприклад, щоб випікати якісь тістечка, робити мигдалевий крем, печиво. Ось що я маю на увазі. Цей мигдаль гіркуватий. І я от не впевнена, чи це гіркуватий мигдаль, чи це цукор гіркуватий. Бо тут, в принципі, все дуже просто. Тут цукор, ваніль, мигдаль. Шлейф від нього тонкий, от саме як смачний шлейф тонкий ванільного морозива. Дуже довго тримається, від себе приємно ловити. Люди роблять компліменти, що їм приємно від вас відчувати, що шлейф смачний, що Біля вас приємно знаходитися, діти роблять на нього комплімент. Тобто ось такий простий рецепт: ваніль, цукор і мигдаль. Мигдаль, до речі, часто, якщо його так обігрують з цукром, з ваніллю, то він дуже смачно, не, не щільно гурманський, а тонко гурманський, смачно по-вершковому звучить. І ще дуже схожий на нього парфум. Я його колись дуже багато носила. Думаю, що і ось Mandorla del Sud в мене з'явився завдяки цьому парфуму, тому що цей свого часу був один з улюбленців, коли я гурманікою дуже так захоплювалася. Це було років п'ять-сім тому, як він в мене з'явився, ну, якщо я не помиляюся. Це Cara від Farmacia S S, італійський бренд. До речі, зверніть на нього увагу. Коли я якраз тоді дуже багато про нього говорили, дуже популярні були парфуми від них. Так я познайомилася з Cara, просто всі любителі гурманіки про нього а, кричали. Цей бренд тоді був на висоті. Він досі випускає гарні парфуми, з'явилися нові в лінійці, в них дуже гарної якості, смачна і, і класично пахнуть, є там парфуми, які і засоби доглядові, які пахнуть, і, і смачно пахнуть, тобто там є що пошукати, солі для ванни, мило, гелі для душу, креми, ну, тобто сходіть, подивіться, що в них є, і взагалі зверніть увагу на цей дім, на цей парфумерний дім. А, так от, Кара. В карі все ще набагато простіше. Тут також мигдаль і ваніль, і цукор, мабуть. Ну, тобто, <laughs> дуже-дуже нагадує Mandorla del Sud. Але якщо і також є асоціація з вершковим морозивом. Але якщо в Mandorla del Sud скоріше ви вловлюєте аромат шлейф самого морозива вершкового, то тут оця дерев'яна паличка, паличка, яка залишається після того, як ви вже з'їли це вершкове морозиво. Оце тонкий аромат деревини, який увібрав в себе також тонкий аромат ванілі, вершковості і мигдалю. Ось, ось це воно. Тут мигдаль, от саме такий, якщо там він гіркуватий в поєднанні з цукром, то тут мигдаль створює враження, що він Деревний цей мигдаль, це світла, суха деревина, про ось просочена як, якимось десертом, вона увібрала в себе аромат вершково-молочного, цукрового, звичайно, десерту. Але це не занадто цукрово і це оце. Обидва вони звучать досить тонко. Єдине, що ну, трошки лінійно, так, це є. Далі, продовжуючи а, тему десертів, звичайно, що ваніль. І в мене тут дві ванілі. А, більш бюджетна і менш бюджетна. Але обидва, обидва доволі дуже схожі між собою і ну, не, не такі дорогі порівняно там з якоюсь а, нішею високою. Так, Sweet Vanilla від Montale. Я спробувала декілька ваніли від Montale, і от саме цей семпл собі залишила, навіть думала, чи не купити мені флакон. Ну, не купила лише тому, що в мене дуже багато всього. Дуже багато смачних парфумів, тому вистачить мені і семплу. Якби було обмежена в мене колекція, бо я тільки починала, він би в мене точно з'явився. Він декілька разів був у мене в кошику, але я передумала, зупиняла себе. Так от, Sweet Vanilla, чим він пахне? Там в піраміді, в принципі, а, ну, в заявленій піраміді всього-то а, ваніль і абрикос. Ну, не знаю, як щодо абрикосу, чесно кажучи, я особливо абрикосу тут не відчуваю, якби мене спитали, я б сказала, що ні. А от ваніль так. І ваніль тут а, досить приємна, вона також з гірчинкою, вона так насичена, вона щільна, так по-монталівськи, якщо є парфуми, в яких а, зараз з'являються останні роки, в яких навіть важко впізнати Монталь, то тут Монталь, в принципі, пізнається. Ні, тут немає нічого, а, ніякого неприємного мускусу чи а, чогось такого набридливого, просто він звучить гучно і а, досить таки лінійно, напористо. Але якщо ми говоримо про дитячі вечірки, то а, де багато людей, де багато ароматів, то <laughs> воно сам, саме те, щоб прожити від початку вечірки до самого кінця. Він вас проведе впевнено за руку скрізь, як, через всю вечірку. І ви будете смачненько пахнути, думаю, що дітям точно сподобається. Він мені пахне як оця біла глазур на глазур, я не знаю, як правильно українською. Таке глянцеве покриття цукрове на тістечках.
Наприклад, на мільфьой, на слоєному такому тістечку з заварним кремом, де верхній такий шар доволі товстенький оцеї солодкої цукрової білої глазурі. І незважаючи на те, що він такий щільний, гучний, солодкий, в ньому досить комфортно. Так, і дуже схожий по звучанню це Vanille Extreme від Comptoir Sud Pacifique. Я вже говорила, що незважаючи на ціну, доступність і те, що вони смачно пахнуть, ці парфуми, я цю лінійку, цю, цей бренд недолюблюю, тому що вони ну, дуже якось такою цеглиною лягають, цукровою, ванільною цеглиною. А, врешті-решт, як би вони там не називалися, коко, ваніль, абріко ванілля або якось ще, вони все одно, врешті-решт, врешті-решт будуть звучати ванільно, просто цукрово-ванільно, рівно, щільно, так, ну, трошки топорно, як на мене. А, але, ну, тим не менш, тим не менш, але от як не дивно, я все ж таки обрала Montale Sweet Vanilla від, ніж оцей в порівнянні. Але вони дійсно дуже схожі, це також така біла, дуже солодка глазур. Чому я обрала б той? Бо тому що тут, мабуть, більше відчувається оцеї синтетичної ванілі, а там все ж таки в Монталі більш гір... відчувається якась гірчинка така ванілі. Трошки темна сторона ванілі, така більш стильна чи що проявляється. Наче от те а, тістечко з глазурю цукровою, воно трошки дорожче, трошки більш гарної якості, ніж оцей Vanille Extreme. Ну, ще я давала навіть молоді нюхати, коли пропонувала обрати щось з своїх парфумів, думала, ну що там може дівчаткам п'ятнадцять-сімнадцять років сподобатись, щось таке, мабуть, смачненьке. І пропонувала їм, можливо, то просто був такий їх вибір, тому що вони обирали щось легеньке, якісь акваалегорії. Ось, а це вони говорили, що ну дуже-дуже липне, дуже солодко. Але хтось таке солодке полюбляє, то чому б і ні. Але знову ж таки, я б обрала Монталь в цьому випадку. Далі дві карамельки, звичайно, вам покажу, без, без яких не було просто, не могло бути цього випуску. Це Profumo di Firenze Matelda. Мательда, яка буде, є а, і була в добірках про смачненьке, про ванільне, про карамельне. А, дуже зрозуміло, одна з най таких доступніших для розуміння, сприйняття ванілей Один з найкомфортніших гурманських парфумів взагалі. Надзвичайно. От як можна... От вона наче, бо піраміда так, піраміда тут складна. І думаю, що от завдяки отакій непростій піраміді зробили наче такий простий карамельно-фруктовий, ніжний, ванільно-карамельно-фруктовий парфум, але а, який просто хочеться весь час вдихати, не можна политися, він не задушить, в нього немає тої щільності надмірної. А, навпаки, в ньому є легкість і смачність, і оце життєрадісність. Якщо ви хочете, щоб вам казали, що ви пахнете цукерочкою, якоюсь карамелькою фруктовою, то ось, будь ласка, також думаю, що на свято, навіть, можливо, ось це буде занадто, а ось це буде, ну, просто воно, ось, ось, ось це воно, ось це ідеально виважена гурманіка. І для тих, хто любить солоденьке, і для тих, хто не любить занадто солодке. Тут в нас а, щось такого, що смачненьке. Грейпфрут, який не звучить як грейпфрут. Тут взагалі всі ноти, які не звучать, як вони є. Тут фіалка, грейпфрут, цвітіння персику, не сам персик, що цікаво, цвітіння персику, звичайно, є ваніль, звичайно, є ось такого солодкого боби тонка, але ще є ромашка, грейпфрут, я сказала, які врівноважують цю композицію і, мабуть, от завдяки оцим таким рослинним, так, квітковим, дуже стриманим нотам, оця ваніль в поєднанні з бобами тонка, тут ще й бальзам Перу є, який такий солодкості, щільної, бальзамічності, густої, так, додає, але тут цього не відчувається. Тут все так виважено, ну, просто дуже комфортно, я можу там годинами про нього <laughs> говорити і радити його. І ще мені дуже смачно це Tonkandy Hermetica. Він також про карамельку, але це вже молочна карамелька. Якщо Мательда — це в нас фруктова карамелька ванільна, то це в нас про молочну карамельку. Єдине, що тут є такий, я думаю, амбродеревина, тому він краще звучить в холод, все, де є амбродеревина, краще звучить <laughs> в холод, вона там більш губиться. А в спеку вона набуває такої ще щільності. Але ця амбродеревина отут, як і в Ванера від Лабораторії Olfattiva, головне підібрати правильну погоду, вони не заважають, вони не руйнують композицію. Тут ці Як не дивно, про тонка, так, але є якась оця лактонність карамелі. І карамель тут не, не підпалена, не підсмажена, а оці молочні цукерочки, такі глянцеві карамельки молочні. Дуже, дуже смачно. Але якщо ми говоримо про дитячу вечірку, то скоріше Мательда. А якщо ми говоримо про дорослу якусь вечірку, де просто така легка літня вечірка на терасі, то, е, скоріше це. Це все ж таки більш серйозно, тут є якась також гірчинка, ну, можливо, це якраз оці боби тонка, тобто це все ж таки більш складний парфум. <laughs> Даю вам такі альтернативи. І чотири в мене фрукти, чотири буде зараз новинка, до речі. Давайте почнемо якраз з новинки. Це парфум, який я дуже чекала. Я познайомилася з ним місяць тому в Турині. Це Summer Hammer від, господи, весь час забуваю, Лоренцо Пацалія. Пацалія. Багато чого говорять про цей бренд. Ну, по-перше, він зараз а, прямо на підйомі, на хайпі, про, про нього всі говорять, всі його рекламують, а, але так само починають його і а, сварити. Я нічого особисто поганого не можу сказати. Все, що я спробувала, я не прям багато спробувала, можете подивитися, піти перший, перший, здається, влог з Турину. Мені сподобалось. Мені сподобалось смачні такі зрозумілі парфуми. Так, це не про складну парфумерію. Це той рівень парфумерії, коли смачно, зрозуміло, хочеться з'їсти, хочеться бути от цукерочкою, легкість, оце таке fast fashion ось тут. Чому кажу fast fashion? Тому що ти от покористався і, не знаю, тобі хочеться вже, мабуть, чогось іншого, бо це досить зрозуміло, досить лінійно, досить звично. Нема тут нічого шедеврального, тут нема чого розгадувати. Так, це вам не Sacre Bleu від Ніколай. Тут <laughs> все як в дитячій книжці просто, але це смачно. І оце, мабуть, те, що, чого я чекала від парфуму Peach's Revenge від Сари Бейкер. Я хотіла соковитий фрукт, літній, простий, комфортний, веселий, а не щоб голову ламати. І ось тут таке є. Тут взагалі просто суміш літніх екзотичних фруктів, тут і ананас, тут і манго, тут кокос, хоча кокос я не люблю, але він тут округлості просто додає. Тут скоріш якийсь такий, ну, Тут солює манго. Як на мене, тут солює манго, кокос просто додає оцеї екзотичності. Тут немає явно такої кокосовості. Трошки він мені нагадав Cruz del Sur другий від Xerjoff. Якщо ви дивилися загадку, якщо не дивилися, також прикріплю, просто для, для розваги подивіться, там я загадую парфуми в, у відео, і вам потрібно помечити, здогадатись, в якому шматочку відео який парфум загаданий. І от там про Cruz del Sur другий я поливаю молоком е, манго. Бо в мене дійсно асоціація стиглого соковитого, е, соковитого манго, залитого холодним молоком в Cruz del Sur другому. А в Summer Hammer це соковите, просто стигле манго, е, і поруч ще якісь екзотичні, можливо, те саме кокосове молоко, тут дуже стиглий ананас. Це літня, оце однозначно літня вечірка, це сік, такий густий сік з тетрапаку, екзотік. Можливо, це щось дуже схоже також на лімітку Мюглера круїзну, про манго саме, там двадцятого і двадцять першого року, який, <laughs> до речі, один з них пах інжиром, але е, насправді мені пахло сіком, соком екзотік. Ось. Але це, це краще. Тут більше м'якості, більше якихось е, оцих стиглих екзотичних фруктів. І з усіх, з усіх парфумів, що я спробувала, цей мені здався найменш синтетичним, найменш таким найпри... найприємнішим, найприємнішим, найокруглішим. Це, ця марка, це улюблений бренд, зараз один з улюблених брендів італійців, як мені сказала, сказала в бутіку, італійки люблять так, щоб нанести парфум, вийти, і весь квартал, вся вулиця, якою вони прямують, були заповнені їх шлейфом, і кажуть, що ці парфуми саме так цю функцію виконують, вони так і працюють. Чесно кажучи, я цей парфум на собі майже не відчуваю. Хоча мені, в мене таке враження, що він дійсно залишає по собі великий шлейф. Ну, можливо, я його лише ось отримала, лише починаю розношити, можливо, я ще до нього якось не принюхалася, можливо, я просто не чуттєва до певних компонентів в цьому парфумі. Але спочатку він здається таким гучним, але це буквально декілька хвилин, а потім я просто вимушена принюхуватися. Але це дуже-дуже смачно пахне, ось на якусь таку літню вечірку, екзотичну, також, також на дитячу, де багато-багато фруктів на літню дитячу вечірку. А, далі. Ну, звичайно, що наш Burberry Her Elixir, без нього нікуди і вже ніколи. Він так Впевнено зайняв свої позиції у любителів гурманіки і люкса. Це що для мене це полунична цукерочка з густою начинкою, і лише в базі я відчуваю лактонність. Хтось зразу відчуває лактонність, для когось це а, йогурт з полуничним смаком або якийсь десерт з полуничним смаком. А, Ну, це точно про полуницю, і ось це єдина полуниця поки що, яка мені подобається. Можливо, за рахунок лактонності, за рахунок того, що лактонність оцю полуницю з пом'якшує. Якщо ви ще не пробували, спробуйте от саме еліксир. Якщо ви любите смачненьке, солоденьке, він не занадто солодкий, він дуже комфортний, дуже зрозумілий, дуже простий. В ньому немає там напівтонів, шарів, нема чого також розгадувати, все дуже просто, дуже зрозуміло, дуже комфортно і дуже смачненько. Так, буду також продовжувати показувати Orchid Ivy від Pierre Guillaume. Це про що? Це про томатне бадилля, яке я також не люблю, але тут це бадилля звучить дуже тонкою зеленню, і воно неймовірно вдало балансує з солодкістю, солодкістю малини. Це малиновий десерт, малиновий топінг, малина тут вершкова, така ж молочна, це начебто вершковий десерт, вершкове морозиво полите малиновим топінгом. Я про це вже говорила і буду говорити, і буду закликати вас познайомитися з цим парфумом, бо це дійсно смачно. А оця зелень, оце бадилля, воно звучить не грубо, як зазвичай звучить оце ого, такі городні ноти. Тут зелень тонка, вона просто балансує, вона надає легкості, якоїсь напівпрозорості цьому парфуму і так робить так, щоб він вам не набридав своєю солодкістю. Дуже-дуже смачно, і також на нього роблять компліменти, що дуже приємно пахне. І останнє це прям цукерочка-цукерочка, яка а, розплавилася. Це, мабуть, діти, які а, випачкалися, вимазалися в цукерки. Вон, це маленькі діти, вони їли ці цукерки, цукерки руками, ці цукерки, карамельки фруктові танули в їх... А, а, руках, вони вимазалися в варення. Це що? Це густе варево з жовтих фруктів. Так, парфум набагато складніший, я вже також про нього розказувала, і, можливо, ви знаєте, так, не назвала це Dolce Amalfi від Xerjoff з лінійки Casamorati. Тут, звичайно, є в приправах серйозна, така дуже а, спецієва гвоздика. Тут є ладан, який відчутно в холод більше, але перш за все це солодко, це липко, це е, весело, це життєрадісно і це дуже-дуже смачно. Ось, е, ось просто, просто цукерочко, просто цукрова, Цукерочка. Але, знову ж таки, завдяки цим спеціям, завдяки ладану, який прихований, але він витягує композицію на інший рівень, це не звучить просто солодко-липко, це звучить гарно і цікаво. Ось така смачна була в мене напівдитяча добірка. Напишіть, чи є у вас улюблені парфумерні смаколики, які було б гарно навіть дитині носити або на дитячі свята. До речі, забула, що Б'янко Латте від Giardini di Toscana, в мене його нема і не буде, бо там ну, дуже також проста така а, молочна карамелька. Але я семпл наношу на свою дочку, і в школі вона збирає комплімент. Обіймаю, бережіть себе, бережіть своїх дітей, бо, звичайно, що для батьків головне здоров'я і безпека своїх дітей. Я знаю, яке це болюча зараз для кожного з українських батьків тема. Нехай, нехай всі ваші діти будуть здорові, в безпеці, і нехай нарешті для них повернеться, до них повернеться нормальне дитинство, бо на таке точно ніхто не заслуговує. Обіймаю вас. Бувайте!